Що звідки кудись контрабандним шляхом зараз намагається хто то Границя, границя, понятно, що не на замке, вона не в Росії не закрита, не у нас не закрыта. А що на ви землю. називаєте кордоном? Кордон між ДНР Україною? Ні, як я имею в виду. То, що да. другий кордон. А другий кордон це ну, лінія розділення. Між нами, uh -huh. Кощунство називати його кордоном. І там наша земля, і це наша земля. Лінія розділення. з той сторони все протисто, все замечательно. Там перерыты дороги. Они сводят путем создания инженерных сооружений всех в то место, где там ожидается засада. Они на блокпостах особо не стоят, у них там стоят местные алкоголики, а у них в укрепленных районах сидят люди, ходят блокпосты, мобильные и прочее. У нас стоят блокпосты, большинство из этих блокпостов прозрачные, значит из России идет в некоторых, через некоторые дыры бензин, топливо, оно там дешевое, понятно, значит от нас идет мясо, от нас идет лес, туда идет алкоголь и сигареты. Значит, на всем этом обогащаются лидеры преступных группировок с той стороны, отдельные лица в Российской Федерации и негодяи в погонах с нашей стороны, которые все это дело крышуют. Значит, мы это сейчас будем перекрывать а как военные, а как законодатели. нужно позаботиться и о тех жителях, которые находятся на оккупированных территориях, чтобы они свое мясо, хлеб получали. Но пить водку они на лнр территории не будут. Пусть они приезжают на Украину, здесь работают, будем создавать им условия, пьют водку здесь. Значит, я понимаю, что будет очень большое противодействие и информационное, и такое, будем его ломать. Я думаю, что необходимо Сделать законодательные изменения, чтобы не просто защитить правожителей оккупированных территорий нормальных, которые не могут выехать, потому что им некуда. Но и в том числе сделать так, чтобы все это облагалось налогом, и именно за счет этого формировался военный бюджет. Пусть оно целевым образом идет в военный бюджет. Для этого у нас есть все возможности сейчас. Ви зачепили таку тему, як забезпечити їжу жителів окупованих територій? Тоді я не можу просто не запитати вас, чи ви підтримуєте рішення уряду припинити там виплату соціальних пільг. Смотрите, я не совсем це підтримую. Об'ясню почему. Нужно строить общежитие. Можно это делать, используя заброшенные там же здания на территории уже освобожденных боевиков. Я могу привести пример семью моего бойца, командира взвода. Он патриот, он сражается, он как житель Луганской области сражается на передовой, но у него семья осталась там. Даже он не мог ее вывести, потому что некуда было размещать. Вывезли сюда, он жил долго там, эта семья на полу у друга, искала работу. Когда они хотели снять квартиру и не слышали, что из Луганской области никто этого, на это не шел, денег нету, мы чем могли помогали, я понимаю, что проблем таких очень много. Если это делать в комплексе, с созданием условий для тех, кто, для беженцев фактически, я это понимаю. А если просто вот так односторонне это делать, это неправильно. Я Но неправильно покупать уголь. Давайте окупать в Австралії, в Африке. Там теж є уголь, для антраци для который заміняють антрацит. Ничего страшного, потерпим. цікава думка Володимира і Жені, фактично тих людей, які ризикують своїм життям, і не в останню чергу через тих людей, які там залишилися. Чи ви підтримуєте рішення уряду не виплачувати пільги, соціальні виплати людям на окупованих територіях? Ну, по-перше, є не тільки контрабанда з України туди із Росії в ті незаконно окуповані території, є навіть транзит, наприклад, з Польщі товари йдуть з Європи. Уявіть собі фуру польського сала, яка їде через Україну і намагається проїхати через наші блокпости. Блокпости 12 батальйону їх не пускають. З'являється так, як говорить колега рішала. Вони намагаються об'їхати блокпости. В принципі, я впевнений в, в нашій службі, в нашій роботі, і ми, ми такі речі досить, досить докладно відслідковували. Але відносно інших способів порішати питання, я не впевнений, на жаль. Відносно виплат соціальних. Відносно соціальних виплат, я думаю, що це правильне рішення. Більше того, люди. По-перше, вони проголосували на так званих референдумах. По-друге, вони взяли участь у так званих виборах. Вони зробили свій вибір. Більшість цих людей, звичайно, на тих територіях є люди, які родичі наших бійців, У нас теж є бійці з Луганська, з Донецької області, в нашому батальйоні, які через оформилися в нашому батальйоні служити. Але там люди зробили вибір. Нехай отримують сало не з Польщі, а з Ростовської області. Крапка. Ну, я можу тільки ще теж доповнити трошки на рахунок угрупувань е бандитських, по суті, да, бойовиків. Е Стосовно того, що на сьогоднішній день завозиться в Україну за допомогою генералів, які крушують ці схеми, вивозиться метал. Розбираються повністю заводи на території ЛНР-ДНР так званих. Да? І завозиться цей метал на Україну, і це теж дуже масштабний бізнес. І на сьогоднішній день батальйон Донбас перекрив декілька таких схем на своїй ділянці фронту, але вони пішли по інших блокпостах і вони заїжджають далі в Україну. Тому це теж проблема, на яку варто звернути увагу. Ну і вас я не можу не запитати, що ви думаєте? Люди, які в принципі займаються дуже гуманітарною місією, чи ви так само підтримуєте це рішення? в гуманітарному сенсі, смислі категорії? Так, я маю на увазі не виплачувати соціальні пільги на окупованих територіях. Це дуже провокативне питання, да. я розумію. Я сама, грубо говоря, житель на окупованій території, гражданин. І... У вас там залишились родичі? І я з Криму. І очень много даже людей оттуда, они сами просят, что отрежьте нам свет, газ, мы готовы терпеть, мы готовы ждать как угодно, только ну, прекратите им все давать. Потому что идут и на Крым машины полные конфет, рошен, продуктов, там все есть, все прекрасно. Из Липецка, да? Вот. Поэтому а люди наши проукраинские, которые в Крыму остались и которым очень тяжело сейчас там, они сами просят, что, пожалуйста, отключите нам воду, свет, все что угодно, готовы терпеть, но прекратите их, они же радуются и деньги перечисляют тем же, кто воюет против нас на Украине. До речі, потік біженців з окупованих територій в Криму спостерігається? С Луганской и Донецкой в Крым. Туда очень много выехало людей. То есть, да, там наплыв очень большой. Сейчас на данный момент не знаю, есть ли они едут не туда еще или нет, но очень много туда выехало. Саша, по поводу пилек, да? Выплат социальных. Ну, я считаю, это правильно. Даже при, при нас был один случай, когда выехал житель Донецка, выезжал на нашем блокпосту, вышел из машины и сказал: Ребята, сравняйтесь с землей. У меня там дом, квартира, просто сравняйте с землей. Но ну, настолько людей, вот которые нормальные, которые понимают ситуацию, да, что наши парни не из-за чего сейчас отдают свою жизнь, потому что это э, на нас напали, а не мы нападаем. Мы просто пытаемся защитить свою страну. И их это достало, многих. И плюс, вот правильно сказали, что они проголосовали. Многие, кто там остался, они проголосовали. И это все видели. Из-за этого я считаю это правильным полностью. Ну, просто получают даже какие-то выплаты, они же точно так же подкармливают сепаратистов, да? То есть они на эти деньги покупают продукты, несут им на их блокпосты и все остальное. Ну как? Так само, як я думав, так само, як непоодинокі випадки, коли люди приїжджають там у Харків, у Дніпропетровсь, да, сусідні області, оформлюються як біженці, отримують фінансову допомогу державну від України і виїжджають назад у свої там ЛНР ДНР. Це поодинокі випадки. Я маю, ну, вважаю, що має відбуватися контроль за цим потоком людей. Так само, як великі людей їздять на сьогоднішній день в Лисичанськ, отримують там теж зарплатні пенсії свої і їдуть назад на... додому, підтримуючи при цьому Росію повністю.